Добрий день, вітаю! Я учениця 9 класу Мирнодолинського НВК ГРІБАНОВА Дар'я. І мене дуже турбує наше сьогодення і хвилює майбутнє моєї України, бо я люблю свою країну. В мене прокидається велика сила, коли чую її солов'їну мову, слухаю мелодійні пісні, зачаровуюся неповторною природою, коли бачу свою улюблену калину в квітах навесні. Хочеться закричати: не забирайте в мене моєї країни, не крайте моє серце на маленькі шматки. Я українка і цим пишаюся. Хай моя країна щовесни розквітає. Маленькі діти йдуть до школи. На обличчях моїх друзів сяє сонячна посмішка, а не сльози від горя. У майбутньому, яке настане зовсім скоро, моя держава буде схожа на квітучий сад. Ми житимемо без олігархів в Україні, найкращій у світі, де навіть з іноземцями спілкуватимуться українською мовою. Наша нова Україна захистить кожного українця, забезпечить молодь якісною освітою. У нас багато талановитих та розумних спеціалістів, які любитимуть свою роботу. Україна шануватиме свої традиції та історію, не втратить свої вишиванки та шаровари, різнокольорові стрічки та музичні інструменти, завзятий настрій та український дух. Відродиться Україна, скине з себе тяжкі пута війни. Ворог з кожним днем стає слабкіший, а дух українців все сильніший. Наше життя вже ніколи не буде колишнім, та й ми вже ніколи не будемо ті, що були, але не здаваймося. Інші шляхи не для нас. Як говорять мудрі українці, нове у нас тепер життя, старому не буде вороття. Нам є чим пишатися, нам є заради чого жити. Сьогодні, як ніколи, актуальні слова великого Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Так і буде, і я в це неодмінно вірю. А ви? Дякую за увагу.